Мі-мі-мі місяць, сяє, мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми з вами розпочнемо слухання твору Олександра Жилінського «Марш зайченят». Ми з вами пам'ятаємо, що є три жанри в музиці. Це пісня, танець та марш. А це один із них. Зараз ми будемо слухати та відчувати, як скачуть зайчики, як весело вони біжать по доріжці. Отож будьте уважні. Ну що, дітки, вам сподобалась ця мелодія? А зараз для того, щоб закріпити жанри в музиці, ми з вами пограємо в музично-дидактичну гру. Пісня, танець та марш. Вам потрібно буде визначити, що це звучить, чи пісня, чи танець, чи марш.
Уважно слухайте музичні твори, щоб потім визначити, до якого жанру вони належать.
Діти, до якого жанру музики належить цей музичний твір? Гопак – український старовинний народний танець. Його музика бадьора та енергійна. Слухаємо наступний твір.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Який жанр має цей музичний твір? Запрошую виконати цю пісню разом з відомими українськими співаками та співачками.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Уважно слухайте наступний музичний твір. До якого жанру належить цей музичний твір? Це Запорізький марш, музику до якого написав сліпий бандурист Євген Адамцевич.
Молодці, малята, я впевнена, ви дуже гарно впорались з цим завданням. А зараз давайте ми з вами пригадаємо пісеньку про весноньку, яку ми вивчали на минулому занятті.
Настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува? Сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ну що, пригадали пісеньку? А зараз настав час згадати таночок про жабеняток, який ми танцювали. Всі жабенятка весною вилазять зі своїх струмочків і гріються на сонечку.
Do, do, doobie doobie doo, do, do, doobie doobie doo, do, do, doobie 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 doo, doobie doobie doo, doo.
I'm that guy from round the corner. I'm funny, I really can dance too. Don't you be too, too shy. Let kiss with me for some while.
Let kiss, it's the name of the dance. Just try for a while so you have the chance to check out what's the dance all about. Then let it out, let kiss, let kiss out loud.
I'm the girl from round the corner. I like to talk when there's something to talk about. Talking things crazy, talking things wild. Talking about that kiss for some while.
А зараз пропоную вам пограти в веселу музичну гру. Будьте уважні, дивіться на екран та повторюйте за відео.
Пропонуємо нам разом весело пограти. Знов прийшла до нас весна, сонце прокидається і до всіх малих діток радо посміхається. Вмить струмочки заспівали, хор струмочків влаштували.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, не Наче хоче сонечко струмочки наздогнать. Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Раптом дмухнув вітерець. Радо, веселенько загойдались деревця високі, гарненькі.
Через луг пролітав вітерець, він мандрує завжди навпростець, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою, знає кожну стежину в гаю і виспівує пісню свою. Ти лети, вітерець, через гори і ліси, що ти бачив і чув, звідкиля ти прибув, розкажи нам, розкажи. Що ти бачив і чув, звідкиля ти прибув, розкажи нам, розкажи.
Полетіли пташенята, радо весноньку вітати.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
А малесенькі жучки загуділи залюбки, весело літають, високо стрибають.
Жив собі на світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Я квіточці саджу, я вам казку розкажу, жу-жу-жу-жу.
Раптом дощ став накрапати, розігнав усіх до хати.
Крапають краплинки, Їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки. Дощик, дощик, що паде з хмаринки. Дощик, дощик, роздає краплинки.
Малята, ось і завершилось наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами дуже гарно провели час і послухали марш зайченят, потанцювали, погралися, а також пригадали жанри в музиці. До нових зустрічей, малята! До побачення!